Може сприймати попередження, справжню допомогу якось скептично. Також я хочу звернути увагу, що шахраї під час цих дзвінків можуть називати навіть 4 цифри вашої картки останні.
Дивна річ. DEGEN зараз працює краще, ніж Selga.
І це теж може збити з пантелику потенційну жертву. Людина подумає, що коли ми ходять наші інформаційні пояснення, як протидіяти шахраям. Мета доволі проста і банальна – це всіма правдами і неправдами отримати дані клієнтів банку.
Хоча ні. В руках я її тримав, там ходив на городі, то вона працювала гірше, ніж DEGEN.
Що саме повинна звернути увагу людина, аби одразу зрозуміти, що їй телефонує шахрай, відповідає Сергій Одаренко.
Якщо ви втратите відповідати на такі номери, але якщо ви очікуєте якийсь важливий дзвінок і боїтеся його пропустити з невідомого номера, і є такі сайти, телефонні довідники, де користувачі діляться своїм досвідом. І дуже часто, якщо це шахрайська схема, і вона дуже масова, і